Наш типічний обід італійський, який ми завжди їмо, майже завжди, тому що ми ту інсалату ми завжди їмо. Я купляю валеріану, і ми колись довго м'ясо зовсім зовсім не їли, а тепер їм тільки біле м'ясо. Червоного я взагалі не переношу, але біле м'ясо їм і деколи, бо тому що, бачите, от, якісне м'ясо, тому що навіть от, курка, це що і курка жила на тому, на повітрі, відкритому повітрі, їла це біологічне, їла все те, що їй потрібно. І ось такі тонесенькі фети, бачите, було б набагато смачніше, якби їх обжарити. От мені хочеться, але я не роблю цього. Мені хочеться в яйце обмакати і в муку. Ви представляєте собі, яке це було би смакота, яка це була би смакота? Але ні, я ось так легенько поставлю. Вже горяча сковородка. Так я ці фетинки поставлю. Ця вже трошки грубша. Скільки тут їх? 4 є. І все. І пізніше легенько притрясу з двох сторін. Легесенько притрясу. Зараз я вам покажу чим. А набагато було би смачніше яйце і муку. Ви собі представляєте, жарне, яке би воно було смачне? Накриємо. Я, напевне, що сковорідку цього року не буду купляти нову, тому що я ще докористуюся цією, і вона ще жарить нормально, і нехай буде. Не хочу я нову купляти на другий рік. Куплю, тому що в мене багато зараз витрат, дорогесенькі мої, багато витрат. Оце я зовсім випадково знайшла, чому що була знижка. Йду, я завжди, як йду купляти, я дивлюся на знижки, але не купляю все, що є на знижках, а це саме, що мені вигідно, що корисно. І здорову їду я завжди купляю. І я ось тут прочитала, що тут тільки є сіль, якісна сіль, йодована, і перетерті всі-всі-всі-всі трави, які ви хочете. І нічого абсолютно лишнього нема. Хімічного абсолютно нема. Розмаріно, альо, сальвія, джинепро, аллоро, орігано, тімо. Ви можете собі представити? Маджорана, базиліко, дзензаро, драгончелло. Драгончелло – це така трава, яка трошки лимоном пахне. І ось такий зміст, навіть в хаті собі, якщо ви поодиночці, ви собі таким навіть не зробите, ви собі таким навіть не посипете, бо треба дуже багато спецій мати. Ви подивіться, як розумно, гарно зроблено. Вже дирочки є. Треба буде ще одне таке купити, бо це мені дуже сильно сподобалося. Дуже такі хороші, хороші, хороші складники. Це, бачите, зберігається дуже довго. Треба чуть-чуть Чуть-чуть більше, на чотири. І будемо таку інсалату їсти. У мене ще ось така цибуля залишилася, ще є така ціла. Але я оту зелену зараз ту я її ще почищу, бачите, тут ще треба зняти. От цей кусочок, ту плівочку біленьку треба зняти, і вона гарно почиститься. Інсалату теж ми купляємо ось таку гарну, біологічну, вже помита, вже помита, провірена. І сьогодні в нас це є. Per forza це, per forza це означає на силу. Ми мусимо це їсти, тому що як ми сьогодні цю інсалату не з'їмо, значить, вона постаріє. Треба якнайскоріше її їсти. І ось так. Так треба здорово їсти. Перше, ніж приймати всякі БАДи, треба здорово їсти, треба забути. Забути. В мене вдома ніяких ні пиріжків нема, ні солодкого, ні печення. В мене нічого, нічого нема. Якщо я так вже сильно-сильно хочу, то я візьму одну ложечку мармеляти. Мармелята — це повидло. Просто так того хробачка задурити і кінець на тому. Жариться на сковородці. Мій компаньо зараз виходить через годину і має riunione. Riunione — це означає таке зустріч з людьми. І я цю цибулю не буду давати. Ми з ним поговорили, я кажу, буде чути, не буде чути, там будеш близько стояти, чи будеш далеко між тими людьми стояти. Він сказав: «Ні, ні, краще цієї цибулі ввечері будемо їсти, я не буду давати». Зараз я відкрию ось ці помідори. Так, тут уже у мене забагато шкварчило, я трошки збавила. Бачите, навіть я олії дуже-дуже мало даю, олії, дуже мало, тільки щоб <laughs> дуже мало. А тут такої водичка тут ось така, і ця водичка, вона мені не подобається, але що зробити? Воно так вариться трошки в водичці, бачите, ось так от. З одної сторони, пізніше з другої. Таких всяких. І все, і по-натуральному, так їх легенько з двох сторін. Пізніше ще дам на другу. І воно так гарно в такому своєму соці вариться, скажімо так. Трошки запах є, я зараз роблю, починаю робити. Що то за туристи такі йдуть? Я зараз буду робити. Що це таке? Це італійці чи це <laughs> іностранці? Зараз я буду робити на балконі в себе таку кухню, де я буду там всякі готувати рибу, капусту. Це все, що має сильний запах такий. Я тут в хаті не хочу, хоч у мене. Ось тут треба відкрити. Бачите, відкриваю. A ribalta в Італії називається. Це дуже-дуже сильно мені подобається. Отак раз і відкрила. І ти можеш лишати і їхати на 2 дні, і тут тобі ніхто не залізе, і літом особливо ну, повітря проходить. Я ось ці помідори, бачите, дві марки, дві різних марки.
Я зараз хочу цю відкрити. Зараз є оферта, я ще хочу купити на літо ці помідори. Це сушені помідори на сонці зі спеціями, в олії на спеціях. Дві марки різних. Ця, хто живе в Італії, знає, ця марка дуже знаменита, дуже хороша марка. Я прочитала, які тут і складники, а які тут. Тут Монтальбано, questa марка, теж добра. Бачите, прочитайте собі, хто розуміє. Бачите, все по-натуральному, тут нічого такого страшного нема. Олії, звичайно, оливкової вам не дадуть. Тут соняшникова олія. Соняшникова олія. І дали оцету, і дали орігано, sale і цей. Подивіться, я дивилася на карбоїдраті. Дивіться, скільки тут. 8,4 карбоїдраті, і з того цукеру є 7,5. Тут в складниках є навіть цукор. От тут мені не сподобалося, що тут є цукор. Але, як ви бачите, карбоїдратів так само є навіть менше, ніж ось тут. Хоч додали трошки цукру, складники майже ті самі, чуть-чуть відрізняються. Але не є калорійніше, не є цукру більше, не є солодше набагато більше, бо, знаєте, як дадуть цукру, значить, буде, напевне, смачніше, тому що помідор, якщо він солодкий, він набагато смачніший. Зараз я буду, але вони одинакові як. Зараз я відкрию цю. Ця у мене вже закінчилася, зараз цю банку я відкрию. І хочу ще купити, бо зараз є оферта. Коштували 10, а зараз коштує 5, 5,40, 5,20. Треба на літо купити, бо ми літом зовсім нічого не хочемо готувати. Навіть тут жара, спека, навіть не хочеться просто отакого, щоб воно, бо літом воно віддає жару з такої пательні, зі сковорідки. І з холодильника ми їмо все натуральне, якусь моцарелю, якусь салат якийсь. І все, і не хочеться, і треба такий всякий запас на літо вже робити. Тонно, щоб було. Тонно треба, щоб було, дорогесенькі мої. А треба купляти зараз, як є оферта, тому що я гарні, дорогі речі купляю зараз. От я йду в супермеркату прогулянку робити. І я дивлюся, а що мені купити, щось таке, знаєте, дороге марка, що воно коштувало багато, от як ті помідори, вони в нас дуже, як вам сказати, дуже такі, дуже ціняться, дуже італійці люблять, це дуже смакота, велика смакота. І хто їх буде купляти за літрову банку 10 євро, хто їх буде платити? А так, хороша марка, якісна марка, 50% знижка. І тоді можна купляти дві-три банки. Отак я економлю. Зараз будемо то спуманти відкривати, просекко.
Я вже приготувала це, щоб закрити пізніше. Окей. Так, я зараз попробую відкривати. <laughs> Я мушу навчитися сама відкривати, дорогесенькі мої, тому що я завжди боюся. Це ось таке в нас просеко, саме якісне, саме дороге, була знижка 50%. За 10 євро, коштувало 10, ми заплатили 5. Я маю травму ще з України, і я в житті майже ніколи не відкривала шампанського. Я це дуже сильно proprio боюся. Боже мій милий, я не знаю, чи це має бути рівно це тримати, чи це треба. Я вже боюся, що воно мені взірве. І тому що я в дитинстві в Радянському Союзі це спуманте завжди виливалося на стіл, в очі стріляло. Ой, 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 я тут боюся. Ой, ну, ну, я тут. Ой, я тут того не зроблю. Amore, apri tu, apri tu, perché proprio я боюся, дорогесенькі мої. Я так не можна. Я боюся. Краще, що я. Краще нехай він відкриє. Ой, paura! Ой, mannaggia! Боже, як я цього боюся! Оце я боюся, я це боюся. Це для мене страшно. Ось так виглядає наш обід. Таких два куски м'яса хороших з курки. Чи це з індика, навіть не пам'ятаю. І такого оцету багато. Овочів більше не було, тільки цей інсалат, відкрила оці помідори і все. Зараз ми попробуємо. Це спуманте, це просеко, яке в холодильнику стояло, е? Стояло в холодильнику. Ви знаєте, дуже сильно приємний смак. Воно так якби не таке сильно сухе, не так сильно ріже, не таке сильно газоване. Origine controllata. Не так сильно ріже. Воно дуже таке, proprio відчувається, що це спуманте не за 4 євро. Vino spumante, prosecco, prosecco, vino spumante. Що тут написано? 11 градусів має. Ну, це прямо хороше, хороше з холодильника. Треба піти подивитися, чи ще є. Треба ще взяти на літо, тому що такі от прості всякі я не хочу їсти, а такі хороші тут треба їсти, випити, деколи треба мати бутилку на запас такого хорошого вина.
Міша, ще маємо сири. Я їх теж витягнула. Це на вечеря в нас вже така буде. Оце просекко. І ось ці сири. Це моє от топ дель топ, як італійці кажуть, саме найсмачніше, яке може бути. Це такий видержаний сир з капра. Капра — це означає з кози. З кози. І ось ввечері, як не хочеться багато, хочеться багато їсти, але як я знаю, як я прийду додому, як на мене чекає оце спуманте і кусок ось того сира, пропріо дегустацію робити. Не треба їсти, не треба хліба, не треба інсалати, не треба нічого їсти. Порізати на такі кусочки цього сира і от легенько спуманте попити, і все. І ти получаєш прямо велике задоволення від того всього. Так, треба себе просто балувати таким хорошим. Трошки, але доброго. Italia, ecco qua. Il nostro pranzo è questo. Pomodori sotto olio, buoni. Una fettina. Fettina buonissima. Con erbe. Condito con olio, aceto. Io ce l'ho anche questo qua, ma non mi piace usare, non mi piace proprio usare. A me piace mettere così questo e aceto da parte. Non voglio attraversare questo aceto, mettere qua, non voglio. Poi spumante, abbiamo vino spumante, è questo qua. E ora, se non basta, abbiamo questi formaggi ancora, formaggi di capra, ma questi dobbiamo finire stasera e domani con questo prosecco. Perché già mi stanno 2 o 3 giorni in frigorifero, questi latticini non si conservano a lungo. E così, wow, che buono, proprio leggera, buona questa insalata. Pomodori straordinari, di Puglia, di Calabria, non lo so da dove fanno questi pomodori.